На марафоні у JFIT не можна їсти цукерки, навіть одна якась солодка річ – це просто катастрофа. Привіт! Ви на каналі Тренерки, і тут ми оцінюємо марафони схуднення. Для об'єктивної оцінки нам знадобиться 5 критерій: платформа проведення марафону, харчування, тренування, реальні результати і загальне враження. Хочу почати огляд марафонів з марафону, який мене на це наштовхнув. І в кінці я поясню чому. Я думаю, що багато хто з вас знає цю дівчину. Шикарна фігура, якою вона досягла самостійно. До речі, саме про неї мені багато хто казав саме негативні відгуки по її марафонам, і тому я вирішила це перевірити. І почну з першого критерію – платформа проведення марафону. Платформа проведення, доволі банальна. Це закрита сторінка Instagram. В цьому Instagram-каналі вона дуже якісно зробила все, тому що починали ми марафон з прямого ефіру. Сам організатор марафону відповідала на всі питання і розповідала по тому, як це все буде відбуватися, мотивувала навіть. Це дуже прикольно, тому що їй не байдуже, вона не просто викинула всі тренування, вона дійсно пояснила, дійсно все гарно зробила. Тренування починалось від самих легких до самих важких. Вона пояснила, які і коли тренування брати. Якщо ви хочете поскладніше, то беріть там з третьої колонки. Я не скажу, що це зручно, просто мені завжди хочеться чогось цікавого. Окремий сайт, <laughs> не знаю, якийсь там суперкласний дизайн. Але для такого бюджету марафону це, доволі нормально. Також був телеграм-канал з чатом спілкування, і Юлія спілкувалась сама з учасниками, а це 1000 людей. І сама читала усі ці повідомлення і могла поспілкуватися, відповісти. Вона приділяє цьому час, і це дуже мені подобається. Чому мені не подобається Інстаграм закрита сторінка? Тому що, уявіть, реально, до неї приходить на марафон 1000 людей, і я не знаю, що за людина їй там в цьому закритому інстаграм-каналі чистить цих підписників, тому що кожен раз це такий коловоріт, і потрібно постійно чистити, постійно додавати нових, постійно когось відхиляти. Я не знаю, чи сама вона це робить, чи їй хтось це робить, але людина, ти просто герой, реально. Тому що я розумію, що це дуже-дуже-дуже важко. І, напевно, з 5 балів я поставлю 4.
Знову ж кажу, бо мені завжди хочеться чогось цікавого. Не вистачило. Але це так. Це потрібен великий бюджет для того, щоб зробити круту платформу. Навіть для Інстаграму вона реально зробила круто. Другий критерій – харчування. І от, до речі, саме по харчуванню. Мені казало багато реально людей, що на марафоні у JFIT не можна їсти цукерки. Навіть одна якась солодка річ – це просто катастрофа. І вона дуже помішана на цьому харчуванні, щоб воно було максимально правильне, без ніяких відхилень. Але я цього не помітила. Можливо, я так вирішила для себе, що раніше в неї були такі правила, а зараз такі. Всі люди ростуть і вчаться, і вона, можливо, пройшла якісь нутриціологічні курси або ще щось, що змусило її змінити думку. І це нормально, я вважаю. Це ні в якому разі не реклама, <laughs> просто я кажу свій чесний відгук, що мені дуже сподобалось харчування, в принципі, тому що вона розділила це на декілька категорій, тобто 1600 калорій, 1800, 2000, все залежало від твоїх цілей, і більше того, вона пояснила, як тобі вираховувати свою кількість калорій. Меню мені дуже сподобалось, воно було реально, я не можу сказати, що суперпрофесійне, але зручне, і це те, що мені подобається. Тобто вона дає багато варіацій сніданку, там, обіду, вечері, обирай, що хочеш, коли хочеш, писала калорії, білки, жири і вуглеводи на цих блюдах, і це дуже круто, реально, тому що ми розуміємо, ми не просто їмо на марафоні те, що нам кажуть, а ми реально вчимося їсти на марафоні. Тому що після закінчення марафону ти вже будеш вміти їсти. Тому отут я харчуванню ставлю п'ятірку. Це один з тих класних видів подання рецептів, не знаю, харчування, які повинні бути на марафонах. Вам не просто повинні зробити режим, як це меню, а реально навчити харчуватися. Третій критерій – тренування. Тренування не для всіх. Знаєте, в загальних марафонах, тобто якщо не підбирати людей один під одного, а брати загально всіх людей, які захотіли прийти на марафон, зробити реально якісне тренування для всіх дуже, знову ж таки, важко. І знову ж таки, це інший бюджет. В принципі, вона постаралася це зробити так, щоб це змогли зробити всі. Варіації були різні, тобто, як зазвичай на марафонах проходять тренування, не на всіх, але в більшості це якесь кругове тренування. Тобто ми робимо вправу 30 секунд, наприклад, 15 секунд відпочиваємо, 30 секунд робимо іншу вправу, 15 секунд відпочиваємо, і так, наприклад, 6 вправ, 15 секунд між ними відпочинок. Потім завершуються ці 6 вправ, тобто завершується коло, ми відпочиваємо хвилину або півтори і знову починаємо те саме. От, і, в принципі, для новачків вона пропонувала зробити 6 таких кіл, при тому, що тренування, наприклад, на першому тижні були не важкі, змогли б осилити всі. Для тих, хто займався колись або займається зараз, вона пропонувала зробити 8, 10, 12 або навіть 14 кіл. І, в принципі, це прикольно. Але іноді хочеться якогось різноманіття. Я думаю, що ви розумієте, коли робиш одну й ту вправу декілька разів, хочу чихнути. Правда. <laughs> Оце зараз буду сидіти і чекати, поки чихну. Я все. Це значить, не дуже, правда. <laughs> Не для всіх, напевно. Завжди хочеться якогось різноманіття і дуже іноді нудно робити 12 кіл підряд одних і тих же ж самих вправ. Також були тренування кардіо, які, знову ж таки, не всім підходять, і це, знову ж таки, дуже важко зробити. Я розумію, чому. Тому що, наприклад, в мене є травми, якийсь день я могла пропустити, тому що для мене підходить тільки одна вправа. Тобто я не можу робити стрибки, я не можу робити присідання, а в кардіоднях, наприклад, було багато стрибків, і я не могла їх всі витримати. Тому так, це не зовсім для всіх. Також в тренуваннях вона ввела прикольну рубрику, в неї був свій тренер по стретчингу, тобто окремий тренер, який ще проводить стретчинг, професіонал.
І це було круто, тому що така заминка, розтяжка повинна бути завжди, тому що так ви розслабляєте свої м'язи, і вони не завжди будуть в напрузі. Тому за тренування я поставлю четвірочку тверду. <laughs> Знову ж таки, з одного боку, я розумію, що зробити тренування для всіх – це дуже і дуже-дуже важко. З іншого боку, я думаю, що якщо ти робиш марафон, то потрібно все ж таки орієнтуватися на всіх. Четвертий критерій – це реальні результати. Чому я назвала так цей критерій? Тому що реальні результати дуже важко виявити. Я знаю багато марафонів, я сама їх багато проходила, коли тренери на марафоні дають реально жорстку дієту, щоб ти за 21 день скинула мільйон кілограмів, і вони зроблять цей колаж і будуть тобі результати. Але це так не працює, тому що після того, як ти уходиш з цього марафону, ти набираєш знову ці кілограми, і результатів немає, тому що це були такі короткочасні результати. Тому перед марафоном я завжди намагаюсь питати людей, яких виставляють, як приклад, як результат на свої сторінки, чи дійсно це так, чи дійсно це допомогло, і чи дійсно ви продовжуєте своє життя так, яким воно було на марафоні. Тому що це важливо. Ви можете зійти з марафону і знову зірватися, тому що вас не навчили правильно харчуватися, вас не навчили, як тобі тренуватися без марафону. У Юлі багато позитивних відгуків, також багато і негативних, звісно, але я думаю, що ви розумієте, що це залежить не тільки від організатора, а ще й від учасника марафону. На своєму досвіді, пройшовши цей марафон, я дійсно зрозуміла, що цей марафон може навчитися харчуватися і може навчитися тренуватися. Реально, навіть якщо не для всіх, але дійсно може, тобто вибудувати якусь структуру, взяти якісь тренування, якісь рецепти з харчування і продовжувати жити так життя. За реальні результати я ставлю 5, тому що в мене дійсно немає до цього претензій зовсім. І останній критерій – це загальне враження. Хочу сказати, що враження в мене дійсно гарне. Я бачила сама, що вона читає всі повідомлення, які їй пишуть. Ну, можливо, не всі, але 80% з тих повідомлень точно, а це тисячі людей.
І вона реально цікавиться, і їй не байдуже, що ви робите, як ви харчуєтесь. І люди пишуть, вона відповідає, навіть якщо це не зовсім фітнес-питання, а якісь життєві питання, життєві якісь розмови, вона може відповісти вам і розказати щось від себе. Це прикольно, тому що багато людей не можуть самостійно займатися, харчуватись, не можуть самостійно, давайте назвемо загально, проходити марафон. Це важко, дійсно важко. Тому така підтримка – це дуже прикольно. За загальне враження я ставлю четвірку, все ж таки мені чогось не вистачило. Скоріш за все, це <laughs> пов'язано з платформою і цими тренуваннями. Але знову ж таки повторюся, що це не так і просто. Це дуже важко і це інший бюджет. І в цій категорії загального враження я хочу сказати, чому саме цей марафон наштовхнув мене на оцінювання марафонів. Тому що за своє життя я пройшла дуже багато марафонів і не з ціллю там схуднути, набрати або там, не знаю, просто тренуватися, ні. З ціллю вивчити, подивитись, як це працює, тому що хочу колись також зробити свій марафон, але хочу, щоб він був якісний, і тому я сама пробую, як буде добре, як буде погано, як буде зручно, як буде незручно. І саме цей марафон був першим з якісних, реально. На ринку дуже багато неякісних марафонів, дуже багато якоїсь бредятини. І коли я пройшла цей марафон, я подумала, що, блін, от люди, напевно, так само, як і я, шукали там роками нормальний марафон і не могли знайти, витратили купу грошей на якихось маркетологів, я називаю їх маркетологами, тому що тренер не зробить фіговий марафон, <laughs> ну прям настільки фіговий, як 80% на ринку. І я подумала, що було б прикольно, якщо б я розповідала про свій досвід, тобто, щоб люди розуміли, на який марафон можна йти, а на який краще не йти. Дякую, що ви подивилися. Чекаю від вас лайк, підписку, дзвіночок. <laughs> Скидайте це друзі. І пам'ятайте, що я пройду за вас всі погані марафони.